Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». Сьогодні про голлівудську історію жаху. Яна Касьян з Києва полетіла до США будувати своє життя, а стала жертвою автора коміксів, який вирішив свої криваві картинки перенести в реальне життя. Яну Касьян катували, вбили, знекровили та залишили понівеченою на ліжку її голлівудської квартири поруч із її двомісячною дитиною. Злочин, схожий на ритуальне вбивство, був названий безпрецедентним за жорстокістю для мирного часу. Стався він 26 травня 2016 року в місті Янголів Лос-Анджелесі, що у США. Блейк Лейбел народився 8 травня 1981 року в Торонто, це Канада. Він виріс у дуже заможній родині. Батько Блейка, Лорен, був дуже відомим агентом з нерухомості. Він також був членом зали слави автоспорту в Канаді та представляв Канаду на літніх Олімпійських іграх 1976 року. Крім його батьків, популярною була і тітка Блейка. Вона була журналісткою на багатьох літніх Олімпійських іграх. У Блейка був брат Коді. Діти мали багато варіантів, чим вони можуть займатися, оскільки народилися в сім'ї, яка мала багато слави та багатства. Коли Блейк був зовсім маленьким, батьки розлучилися. Блейк переїхав жити до своєї матері, а Коді переїхав жити до батька. Батько хлопців почав зустрічатися з дуже молодими жінками і влаштовувати вечірки, оскільки Блейк жив окремо від батька. У міру того, як він ріс, відчував, що батько більше не підтримував його фінансово. Мати ж підтримувала сина Коді і, за відчуттями Блейка, любила Коді більше. Його брат виріс і зробив дуже успішну кар'єру у сфері нерухомості. Коді був дуже великим фахівцем з нерухомості і справді дуже добре продавав будинки за мільйони доларів. Він навіть мав будинок, який продав Кеті Перрі за 18 мільйонів доларів у Беверлі-Хіллз. Але це було не єдине його заняття. Він не просто заробляв гроші на нерухомості, в нього також було багато інших бізнесів, таких як звукозаписна компанія, клуби покеру та нічні клуби. Про нього писали популярні інтернет-видання, і в основному це були статті про машини Коді, його будинок і про те, як він усім цим займається у молодому віці. Коді був у центрі уваги. Усі також дивилися і на Блейка, бо це його брат. Блейк мав великі мрії стати сценаристом і режисером, а найкраще місце, щоб потрапити у великі художні фільми – це Голлівуд. Тому 2004 року він переїхав до Голлівуду.
І хоча він був сам по собі, він все ще отримував певну допомогу від своєї мами щомісяця, просто щоб триматися на плаву і платити за оренду, їжу, одяг. Через 2 роки, у 2006 році, Блейк зустрів жінку на ім'я Аманда Браун. Аманда Браун була моделлю та актрисою і на той час тільки-но закінчила досить токсичні стосунки, але говорили, що як тільки вони зустрілися, одразу порозумілися і почали зустрічатися з Блейком. Після переїзду до Каліфорнії Блейк почав отримувати посади у кіноіндустрії. Він був креативним консультантом, керівником з розкадровок та аніматором, був причетний до кількох епізодів шоу під назвою «Космічні кулі» анімаційного серіалу пародії на «Зоряні війни». Це шоу не мало великого успіху, але воно потрапило до резюме Блейка. Оскільки він був сценаристом, він спробував екранізувати свою ідею, але не у фільмі, а в коміксі. Так от, тоді він створив свій перший комікс під назвою United Free World. Тут він розповідає про свої роботи на Комік-Кон, фестивалі для фанів коміксів.
Ми приділяємо багато часу, щоб створити більш якісні твори.
Потім у 2009 році, коли він зрозумів, що написання сценаріїв є дуже конкурентною галуззю, він більше не хотів цим займатися. Він вирішив переключити свою увагу на режисуру. І у 2009 році він зняв свій перший фільм під назвою «Лисий», який знову не мав великого успіху. Мені здається, що ви можете визначити тип особистості Блейка, просто прочитавши опис цього фільму, тому що він був написаний та зрежисований ним. Отже, ось фактичний опис фільму, який є на Амазоні. Гарячі дівчата та легкі гроші в цій розпусній пригоді змусять вас впасти зі стільця від сміху. Ендрю Вуд – хтивий студент коледжу, і він боїться, що його залисини скоротять його сексуальне життя. Сусід по кімнаті береться допомогти Ендрю з пересадкою волосся. І у 2010 році Блейк продовжив робити комікси, і він почав працювати над коміксом під назвою «Синдром». Зараз ця книжка коштує близько $130. І ця книга дуже зловісна. Там описані реальні злочини Блейка. Співавтори цієї книжки згодом згадували купу дивних речей, які робив Блейк, коли вони створювали цю історію. Вони казали, що Блейк був дуже глибоко занурений у світ серійних вбивць. І він продовжував говорити, що шукає всі ці справді тривожні речі, бо це, мовляв, для книги, але в них склалося відчуття, що це не лише для книги. Ось що згадував Марк Ебнер, журналіст-розслідувач.
To a lot of people that knew Blake, a lot of people in the industry.
Я говорив із багатьма людьми, які знали Блейка.
Many of these people actually worked with him.
Багато людей в індустрії працювали з ним, і, чесно кажучи, багатьох він лякав.
And quite frankly, a lot of these people were freaked out by him because the things that he put into his graphic novel that he conceptualized,
Те, що він вклав у свій графічний роман, який він концептуалізував, врешті ця книга стала сценарієм його злочину.
І однією з речей, які він вивчав, було те, як злити з людського тіла всю кров. Один зі співавторів, Райан, насправді згадує конкретний випадок, коли Блейк взяв руки Райана і смикнув їх над своєю головою, щоб продемонструвати, як із тіла можна злити рідину. Блейк дуже цікавився такими речами, що зробило створення книги дуже страшним, і люди, яких вбивають у цьому романі, завжди жінки. Є одне фото з цієї книжки – це голе тіло жінки, підвішене вгору ногами, і там зображена рідина, яка стікає. Є й інша частина роману, де жінка лежить на ліжку без голови. Блейк бачив цих жінок як речі, а не як людей. Після випуску цього коміксу він не просунувся надто далеко. Це був своєрідний провал, як і всі його інші фільми та комікси. І тоді він почав просто рухатися до свого наступного проекту. Тож він почав пропонувати новий сценарій для фільму під назвою «Психопомп». «Психопомп» був, по суті, про вбивцю в масці, який відрізає голови злодіям і викладає свої злочини на Ютуб. Цей сценарій ніхто не хотів брати, тож знову кар'єра Блейка просто завмерла. Він не отримував нових робіт, він не робив великого прориву. 2011 року мати Блейка померла. Її смерть стала для нього великим ударом, бо нагадаю, що Блейк ріс зі своєю матір'ю, а його брат з батьком. Через якийсь час Аманда та Блейк одружилися. Після того, як вони одружилися, Аманда завагітніла, вона народила сина, і вони переїхали в маєток Блейка в Беверлі-Хіллз. Отже, протягом наступних 2 років, з 2011 по 2013 рік, психічне здоров'я Блейка почало погіршуватися. За ці 2 роки у нього розвинулися дуже серйозні проблеми зі зловживанням наркотичних речовин. Причому після смерті матері він отримав чималий спадок і фактично всі гроші витрачав на ці речовини і на розваги. І хоча Блейк успадкував будинок вартістю у 5 мільйонів у Торонто і мільйони доларів готівки, він усе ще намагався відібрати гроші у батька та брата Коді. В цей час Блейк намагався повернутися у кар'єру, намагався зняти короткометражний фільм під назвою «Родинні душі», але цей фільм так і не зняли. Блейк здебільшого жив на спадок від матері, а також на випадкові чеки від сторонніх підробітків, і намагався придумати гарні ідеї для шоу чи фільму. Багато людей, яким він пропонував ось ці ідеї, пояснювали, що ці ідеї були дуже розмитими, розсіяними. В історіях було надто багато всього. Там є динозаври, армійські вертольоти, відкритий космос, інопланетяни, зомбі, там є все. І хоча, можливо, це звучить цікаво, але це звучить цікаво окремо, а не все втиснуте в одну історію. Тому що якщо ви вкладаєте занадто багато всього в одну історію, вона стає дуже заплутаною для читача, і він вже не хоче її дивитися чи читати.
Один із друзів Блейка особливо турбувався про хлопця, він відчував, що в нього починає розвиватися темна одержимість насильством. І чим більше він починав розвивати свій темний інтерес, тим більше він ставав дуже відстороненим і параноїдальним з усіма. 2015 року Аманда, його дружина, завагітніла їхньою другою дитиною, і всередині вагітності Блейк просто взяв і покинув Аманду. Коли Блейк повернувся, його вже було не впізнати. Він часто жартував на темні теми, і це було, знаєте, не чорним гумором, а от саме таким темним сатаністським. Це були темні сатаністські жарти. Це були жарти про сцени крові й насильства. Він не тільки дуже віддалився від своїх друзів, а й від сім'ї. І Блейк завжди говорив людям, що не може розмовляти зі своїм братом Коді, тому що у Коді серйозні борги, і він винен купу грошей члену російської банди. Блейк побоювався, що деякі російські мафіозі, яким його брат програв гроші через покер, жорстоко помстяться йому та його родині. У Блейка у самого були великі борги, бо він витратив усі свої спадкові гроші, а також дістав купу кредитних карток і просто набрав кредити на них. Так що весь час він був у серйозних боргах і потребував грошей від батька, поки Аманда була ще вагітна. І ось у цей час, коли кар'єра пішла на спад, стосунки руйнувалися, у Блейка почався роман із 30-річною жінкою на ім'я Яна Касьян. Яна Касьян народилася 27 січня 1986 року у Києві. В Україні вона вивчала право і працювала прокурором в податковій службі, але в 2014 році вона переїхала до Каліфорнії, щоб зайнятися модельним бізнесом. На початку це був її як підробіток, а вона хотіла потім стати перекладачем і також працювала над отриманням юридичної ліцензії, щоб займатися юридичною практикою в США. Невдовзі після того, як у Яни та Блейка почався роман, Аманда дізналася про цей роман, і пара офіційно розлучилася всередині 2015 року. Тим часом завагітніла Яна, і пара, здавалося, була дуже щаслива.
Новая бибика, новая, любимый мне купил, с белым салоном, кожаным.
Мати Яни Ольга прилетіла з України, щоб допомогти парі з їхньою дитиною і просто познайомитися із онукою. Блейк же в цей час думав, що світ обертається довкола нього. Отже, коли дитина з'явилася на світ, Блейк був дуже злий, тому що Яна нібито не приділяла Блейку стільки уваги, скільки раніше. Блейк погрожував Яні, що піде до іншої жінки, якщо та не буде приділяти йому час у ліжку. На цей час він уже зустрічався з іншою. Суперечки почастішали.
Блейк вирішив купити квартиру на сусідній вулиці, щоб мати Яни могла там залишатися із дитиною. А Блейк та Яна з'ясовували свої стосунки, намагалися працювати над ними і намагалися знайти здоровий баланс між батьківським життям і подружнім життям. Тоді Блейка заарештували. І це було за звинуваченням у сексуальному насильстві проти іншої жінки на ім'я Констанс. Коли вони зустрічалися з Блейком, то ця дівчина не мала уявлення про Яну чи Аманду, а Констанс була дуже освіченою жінкою, вона була художницею-розкадровником для фільму «Аквамен», вона працювала над великими фільмами, такими як «Білосніжка та мисливець», «Я кохаю тебе». Констанс пішла до поліції і сказала, що Блейк гвалтував її в будинку і що Блейк та вона зустрічалися деякий час. Отже, Блейка було заарештовано за звинуваченням у насильстві, але, на жаль, було звільнено через 15 годин після внесення застави у розмірі 100 тисяч доларів. Яна знала, що його заарештували, тому що він їй подзвонив, коли був у в'язниці, і вона дізналася про роман. Це стало її останньою краплею. Вона просто вирішила піти. Коли справа стосувалася жінок, то він був тим хлопцем, який відчував, що з його грошима він може отримати все, що захоче. А Яна була зовсім не такою. Їй було байдуже, скільки грошей заробляє Блейк. Їй було байдуже, скільки грошей Блейк хотів їй дати. Яна ставила любов і повагу понад усе. І ось Яна пішла від Блейка, це дуже розлютило його, тому що він ніколи не отримував таких відмов. Блейк попросив її зустрітися 25 травня 2016 року, нібито все обговорити, можливо, налагодити стосунки. І вона погодилася. Перед цим набрала маму і сказала, що йде до Блейка все обговорити. Це був останній раз, коли мама розмовляла з Яною. Наступного дня мама Ольга намагалася зателефонувати Яні кілька разів, але ніхто не відповідав. Дзвінок завжди переходив на голосову пошту, і вона почала дуже хвилюватися. Тому того дня мама та її подруга пішли до будинку, де жила Яна. Вони помітили, що машина Яни все ще була на парковці. Це означало, що дівчина все ще була вдома у Блейка. Тому мама дуже стурбувалася, занепокоїлася, що у квартирі щось відбувається. Вона обійшла будинок і помітила, що балконні двері були широко відчинені. Вона кричала Блейку, щоб він відчинив вхідні двері. Вона просто хоче побачити Яну, вона просто хоче поговорити із нею. Блейк нічого не відповів, він просто дуже повільно підійшов до балкону і закрив двері і пішов.
Я стала звонить в дверь, я стала стучать в дверь, я стала <clears throat> так кричать. Но когда я приехала, увидела, балкон был открыт. Я кричу: «Блейк, Блейк», мне не надо было кричать. Вот. Но дверь никто не открывал, и он балкон и закрыл.
Мати зателефонувала до поліції.
Моє ім'я Ольга Касьян. Я хочу знайти свою доньку. Я хочу відкрити двері, щоб проникнути в їхню квартиру і забрати свою доньку.
І коли поліція з'явилася, вони зробили абсолютний мінімум. Вони постукали у двері, але не отримали відповіді. Потім вони також зателефонували додому, сподіваючись, що Блейк відповість. Поліція залишила голосове повідомлення зі словами «Передзвони нам, коли зможеш». І потім вони просто пішли. І це було все. Ну, вони могли попитати сусідів, вони могли переглянути записи з камери відеоспостереження, вони могли зробити буквально все, що завгодно, але не зробили. Всю ніч мати Яни постійно намагалася додзвонитися до Яни. Вона писала їй смски, наприклад, «Будь ласка, дай відповідь мені, поліція шукає тебе, вони знають, що він замкнув тебе там. Ти жива? Будь ласка, просто дай мені відповідь». Очевидно, що мати Ольга була у дуже тяжкому стані. Вона дуже боялася за Яну, вона була дуже засмучена тим, що поліція не намагалася нічого вдіяти, щоб їй допомогти. Вона знала, що з Яною щось не так. Вона знала, що Яна там, вдома у Блейка. І вона це все розуміла, тому знову повернулася до того місця, де жив Блейк. І наступного дня знову подзвонила у поліцію. Поліцейським знадобилося кілька днів, щоб погодитися, що щось не так. Коли вони спробували використати ключ, отриманий від ріелтора, то виявили, що двері зачинені зсередини.
Боже мой, приехало 25 машин полиции.
Коли вони зламали двері, то помітили, що двері інші, які вели до спалень, були замкненими і забарикадованими. Поліція зняла двері з петель і побачила перші справжні ознаки боротьби – кров. Поліцейські почали кричати на тих, хто був всередині, щоб вони вийшли, і ось тоді Блейк зсередини крикнув у відповідь: «Я не вийду, бо боюся, ти мене поб'єш». Поліція спробувала переконати Блейка і сказала, що ми не збираємося тебе чіпати, ми просто хочемо переконатися, що з Яною все гаразд. Блейк закричав, що Яни тут немає, вона в лікарні, і він дав поліцейським конкретний номер лікарні і палати, сподіваючись, що поліція поїде. Блейк також сказав, що насправді він щойно говорив зі своїм батьком і що його батько мав приїхати з хвилини на хвилину. Через якийсь час, після тривалих перемовин, Блейк погодився вийти зі спальні, і коли він це зробив, на ньому не було одягу. Перший поліцейський, який увійшов до спальні, тут же крикнув «Яна на ліжку». Офіцери наказали всім вийти на вулицю і наказали черговим парамедикам піднятися на гору та допомогти Яні. Дівчину відвезли до лікарні, але, на жаль, було вже надто пізно, лікарі констатували смерть. Судмедексперти провели розтин Яни і виявили синці на лівій стороні її обличчя з травмою на потилиці. На її тілі також було виявлено безліч ран, отриманих при самообороні. На лівій щелепі та лівому біцепсі також були подряпини.
Потом стали спрашивать, а какие у вашей дочки были волосы? Я говорю, длинные волосы, вот такие волосы. Я говорю, что он отрезал ей волосы? Да, отрезал волосы.
Під її щелепою було виявлено множинні сліди укусів, а також сліди від нігтів. Лівого вуха не було. Було знято скальп. Медичні експерти дуже збентежилися, бо з тіла Яни зникла половина крові. Детектив Стівен Кац в одному з інтерв'ю детально описав те, що побачили поліцейські в будинку.
Жертва була знайдена мертвою, у неї була травма верхньої частини тіла.
Was found deceased. She had blunt force trauma to the upper of what appeared to be several different areas of the residence as again they entered an active breaking assault.
Детективи з розслідування вбивств почали оглядати місце злочину. При огляді тіла вони помітили, що в жінки не було достатньої кількості крові, вона була обезкровлена.
Також у її ніздрях було виявлено піну, що вказує на те, що її голова була занурена. Вона була жива і піддавалася тортурам протягом 8 годин, перш ніж померла. Причиною її смерті, як зазначено у звіті, було знекровлення. Тепер давайте перейдемо до місця злочину. Коли поліція вперше увійшла до місця злочину, вони виявили оголене тіло Яни, що лежало на чистому білому простирадлі. Вона була накрита ковдрою з Мікі Маусом. У відрі для сміття у ванній кімнаті був шматок волосся і бритва. У ванні текла тепла вода, а в зливі були виявлені плями крові. До речі, коли вони, поліцейські, зайшли, то не помітили спочатку слідів крові. Все здавалося дуже чистим. Вони потім вимкнули все освітлення і ввімкнули свої чорні лампи ультрафіолетові. І ось тоді вся квартира буквально запалала. На підлозі, в коридорі, їдальні, гостьовій, ванні, в спальні були виявлені великі плями крові. Експерти перевірили сміттєвий контейнер біля багатоквартирного будинку, і саме у сміттєвому контейнері вони виявили закривавлену постільну білизну з відбитками рук. Там ще були рушники, одяг, килимки для ванної і людські рештки. Поліція перевірила руки та нігті Блейка і виявили на них ДНК Яни. Яна намагалася боротися за своє життя, тоді як Блейк робив з нею якісь неймовірні речі. Сам він був у синцях. Блейк також склав тест на наркотики. Він був повністю тверезим під час цього всього. Було описано у звіті, що Блейк весь час під час допиту залишався холодним, як лід, і навіть вдавав, ніби не знав, що Яна мертва. І коли йому сказали, що Яна мертва, він просто відповів: «Ну, я думаю, вам доведеться з'ясувати, хто це зробив». Тоді, за записами з камер спостереження, також було виявлено, що Блейк двічі використовував телефон Яни, щоб замовити піцу. Її рештки були по всій спальні, і, зробивши це все з нею, Блейк все ще міг замовляти і їсти їжу. Не було жодних сумнівів, що Блейк скоїв злочин, але його адвокати намагалися стверджувати, що він неосудний, тож невинний. Через 2 роки після вбивства У 2018 році розпочався суд над Блейком. Його захист спробував привести докази на користь неосудності, але присяжним знадобилося лише 3 години, щоб винести вердикт і засудити Блейка до 3 довічних ув'язнень. Йому також було наказано виплатити 43 мільйони доларів сім'ї Яни. Брат Блейка Коді був присутній. Блейк так і не розповів повну історію того, що насправді сталося тієї ночі. Винним себе не визнав. Він використовував свої гроші, щоб отримати кожну дівчину, яку хотів, будь-який будинок, який хотів. І він тримав багато дівчат навколо себе через свої гроші. А Яна була з Блейком не через гроші. Яна була з Блейком, тому що вона справді його любила. Їй було байдуже, скільки в нього грошей. Все, чого вона хотіла, це кохання і поваги. Тому, коли Яна пішла від Блейка, це дуже його розлютило, і він хотів завдати Яні біль найгіршим чином. Він дуже пишається своїм злочином, він вважає, що знадобилося багато сил і знань, щоб зробити те, що він зробив, і здійснити це так, як він це зробив. До речі, на суді він вже не був схожим на себе, він погладшав, говорили, що в нього там посилене харчування. Блейк досі у в'язниці, і він там сидітиме завжди, сподіваюся. Що стосується матері Ольги та дочки Яни Діани, нині вони живуть в Україні. Виховує доньку Блейка та Яни сестра Євгенія. Вона розповідала про жарт Яни, який став пророчим. Ось що говорила Євгенія. «Я хочу бути мамою цієї дівчинки. Ми з Яною були дуже близькі, не просто рідні, а як одне ціле. Таке зараз відчуття, що у мене просто вирвали серце. Ще буде 2 засідання з приводу Діаночки. У нас така історія була, коли Яна народила, я Яні кажу, що теж хочу таку дівчинку народити. А вона відповіла: не народжуй, будеш мою виховувати. Уявляєте? Такий жарт.
Тіло Яни перевезли з Каліфорнії в Україну і поховали в цинковій труні, бо її тіло було пошматоване.
Щодо Коді, брата Блейка, сьогодні він живе дуже закритим життям, про нього не так багато інформації. Ще багато людей намагаються взяти в нього інтерв'ю. А що він може сказати в цій ситуації? Що тут можна сказати, якщо ваш брат вчинив такий жахливий нелюдський злочин? Яні Касьян було 30 років. Незважаючи на те, що родина батька Діани одна з найбагатших у Канаді, від них родина не отримує жодної копійки, хоча, як багато хто впевнений, Діана могла б у золоті купатися. Інтернет рясніє статтями про те, що американський суд ухвалив виплатити родині Касьян майже 42 мільйони доларів компенсації. Це лише за моральну шкоду, а ще ж аліменти. Але, як розповідала мама Яни, вони досі не отримали жодної копійки. І надії на те, що отримають хоч щось, немає. Блейку Лейбелу могли призначити смертну кару. Сім'я Касьян вирішила не просити цього покарання. Ольга Касьян говорила, що якби вона заявила, щоб його стратили, він міг би подавати нескінченні апеляції, і йому на цей час надавали б найкращі умови житла. І він міг би спекулювати дуже-дуже довго.
Дякую, що ви послухали цей випуск. Пишіть ваші коментарі, думки про цю історію. Хочу подякувати своїм патронам і нагадати, що для тих, хто підтримує мене там, на Патреоні, я випуски публікую раніше. Бережіть себе. Почуємося.